Вітаю, панове! Сьогодні у нас будуть такі маленькі новини для підприємців. В основному для підприємців, тому для більшості, деякі не займаються підприємницькою діяльністю, напевно, вони не будуть цікаві, тому що вони такі специфічні. І хочу розпочати з оновлення монобанку. Так, це не стосується чисто підприємців, а всіх клієнтів монобанку, але тим не менш у нас оновився дизайн додатка монобанк. Ну і відповідно я очікую, що в коментарях, ну не до мого відео, а до оновлення саме монобанку будуть там десь 90% повідомлень, що поверніть старий дизайн, тому що старий дизайн кращий. Ну, не знаю, мені подобається цей новий, в принципі, я тільки що оновився і, в принципі, мені подобається. Ну, все доволі таки добре працює і класно виглядає. В принципі, доволі таки давно монобанк з'явився, не знаю, скільки йому років, 5, 6, 9 чи 10, але він з того часу фактично не оновлювався. Так і, ну, блін, будь-який додаток має оновлюватися. Ну, це є нормально. Мені подобається. Нагадаю, що я веду у свій підприємницький рахунок, в принципі, в Монобанку. Ви також можете зробити собі карту ФОП в Монобанку. В принципі, в описі під цим відео буде посилання як і на звичайну карту, так і на рахунок ФОП, якщо вам це потрібно. Ну і відповідно там також буде вам маленький кешбек. Ну і мені щось там капне, тому що це реферальне посилання. Переадресація нової пошти тепер стала безкоштовною. Я думаю, всі, хто відправляють пакунки з новою поштою, стикалися з тим, що ви якось провтикали адресу отримувача. Так, щось десь неправильно тицнули, і відповідно посилка їде не там, куди треба, а взагалі в інший кінець України. Ну і відповідно треба все це діло переадресувати. І якщо ви оплатите це переадресування, це б'є по вашій кишені, а якщо оплатить клієнт, то він буде обурюватися, чому за доставку не 100 гривень, а 200 чи 250. Тому що раніше, якщо ви робили переадресацію, то це рахувалося як нове відправлення. Тобто ви мали сплачувати за доставку по старому адресу, і відповідно зі старого адресу виходить так, що відправлялося вже на новий адрес. Тобто виходить дві доставки. Ну і в кінцевому рахунку, якщо клієнт ще й відмовлявся, у вас ще була третя доставка. Ну, в принципі, зараз нова пошта зробила так, що переадресація безкоштовна, але за умови, що пакунок ще не прибув до місця призначення. Ну, в відділенні або в кур'єру не віддали, або він ще не в поштоматі. Тобто це є нормальним, я рахую. Якщо вже посилка доїхала, то треба буде оплатити. Це вже не буде безкоштовно, але реально, зазвичай я все це діло помічаю, коли відправляю ТТН клієнту, і клієнт мені пише: «О, та ж це ж інша область». В принципі, мені також багато разів відправляли товар, і, в принципі, я казав, куди відправити, але через назви сіл, міст, тому що вони однакові, то буває ймовірність помилки. Ну і, в принципі, це раніше вартувало коштів, зараз же це буде безкоштовно. Це не може не радувати. Наступна новина про Епіцентр. Епіцентр потроху розвивається і, в принципі, ось він нарешті відкриває API. Можливо, навіть для підприємців це не настільки зрозуміло, так що це, для чого і Навіщо воно взагалі потрібно? Але через API, в принципі, спілкуються всі сервіси, в тому числі і CRM-системи. І для того, щоб опрацьовували замовлення зручніше в будь-якій CRM-системі, для того маркетплейс має відкрити API і, в принципі, розробити їх. І ось повідомлення, що вони шукають тестувальників. В телеграм-каналі вони скинули, що вони будуть відкривати API, і їм треба все це діло протестувати. В принципі, я особисто не є розробником API, тобто я не шарю, як все це діло робити, але як скопіювати токен, ну, ключ від API і вставити його в CRM-систему і потім налаштувати собі CRM-систему, це не є великою проблемою. Основною ж роботою будуть займатися, в принципі, як маркетплейс Епіцентр, так і самі CRM-системи. Так, до прикладу, користуюся SalesDrive, також я дивлюся постійно за Keeping CRM, за KCRM і за Sitnix CRM. Це, можна сказати так, вже топ-4, за якими я слідкую і, в принципі, дивлюся, що у них там відбувається, що стається краще, що вони доробляють і тому подібне. Ну і, в принципі, тепер я чекаю інтеграції з маркетплейсом Епіцентр. Він наймолодший з усіх маркетплейсів, тому у нього дуже багато функцій ще недоступні. Той же самий імпорт товарів. Епіцентр, почуйте мене. Хоча я постійно пишу їм і на пошту, і в підтримку, що, ну, певно, час прийшов зробити нормальний імпорт товарів. Можливо, все це діло виправить API. Подивимося. Ще одна новина про маркетплейси – це у нас Crafta. Це маркетплейс по, не знаю, крафтовим речам. Так, речі, які виготовляють люди своїми руками, щось таке дуже, я б сказав, навіть особисте. Тобто, ну, він мав би позиціонувати себе як маркетплейс максимально дружелюбний до тих людей, які хочуть, до прикладу, нанести своє ім'я на якусь річ, яку продається, тобто щось з гравіюванням, щось такого плану. Ну, словом, це не так важливо, він закривається. Він закривається, це також один з проєктів Evo. Evo, якщо ви знаєте, він має і Розетку, і Пром, і купа інших маркетплейсів. Ну, тим не менш, це компанія Evo, тобто вони створили Пром, вони створили Шафу, в принципі, вони закривають один зі своїх проєктів. Хоча на Crafta заходили десь півмільйона людей щомісяця. І не знаю, можливо, купа людей заходило, і з цих півмільйона купляли там пару людей лише. Тобто конверсія в продаж була дуже маленька, чи, ну, не знаю. Коротше, він закривається. Можливо, ви навіть і не чули про нього. Це забуваємо про нього. І, в принципі, і все. Ось такий відосик, ось такі новини. Дякую за увагу. Не забувайте про ЗСУ. Всі посилання в описі. До побачення.